Точно червоний маркет. Або будь-який маркет, який перепродає китайські товари. Я зараз складу хвилинку. Все має бути на своїх місцях. Бачите, ще є ручка тут зверху. Такі дрібнички, але це дуже мило. Так, далі. Наступне. Ось кисневий плямовивідник Міс Хелен. Він, в принципі, продається і в супермаркетах, принаймні я його точно бачила у Новусі, у Сільпо не пам'ятаю, де я його ще бачила, в різних місцях. Це досить популярний пральний порошок для кольорових тканин і зберігає колір, і виводить плями. Фантастична річ, дуже раджу. Просто шукайте, де він буде дешевший, без хлору і без фосфатів. Чудесний. Так, далі, а, значить, пакети для сміття на шістдесят літрів і пакети для сміття на тридцять п'ять літрів. Це завжди знадобиться, і я дивлюся по акціях. Як є акція, обов'язково придбаваю, бо не буває такого, щоб вони були не потрібні. Далі, санітайзер. Тобто, от як почали цю звичку на ковіді, так я і продовжую. У мене ще є, <laughs> ще є літрова банка із цією рідиною дезінфікуючою, яку можна заливати у подібні ємності, бо я всі свої ємності вже роздарила. Залишилась без ємностей і з літром санітайзеру. І, значить, ось цю використаю і буду додавати. Так, далі. Ну і далі це банальне, друзі. Це ось такі дезодоранти. Дезодорант Нівея роликовий і сухий дезодорант Рексона. І те, і те дуже гарно поводять, але і те, і те має алюміній. І оце в мене питання з питань, чому в чоловічих дезодорантах стіках немає алюмінію, а в жіночих є. Алюміній це... Ой, я вже стільки разів слухала, що той алюміній, який використовують в дезодорантах, що він такий безвредний, такий ледь не корисний.
От, але ми всі знаємо, що е, всі жінки, які потім мали рак грудей, е, до цього користували е, саме дезодоранти із алюмінієм. Чим більший склад, такий алюміній, не такий. І я навіть не знаю, чи може перейти на чоловічі дезодоранти, нехай так буде поки що. Чи содові, чи хто що порадить, буду рада вашим порадам. Бо, знаєте, як то кажуть, і хочеться, і колиться, хочеться бути, як це, доглянутою, і хочеться бути здоровою. І на цьому, як це, єдність і боротьба протилежностей. На цьому поки що не можу визначитися. Два дезодоранти ось це є. Це літо йде, вони мають бути <laughs> на вихід. От. Але, але, це не саме природнє, не саме е, гарне, чим можна себе побалювати. <laughs> От. Ну і, звісно, ось така торбинка. Дуже люблю торбинки шиті, в'язані, плетені і так далі, тому що вони дозволяють не користуватися пакетами. І це прекрасно.